Привіт, що ти шукаєш дешевий мотоцикл по ціні велосипеда, на якому можна з'їздити в магазин, на рибалку або навіть на роботу, і щоб він був красивий, і щоб не дуже сильно там в ньому копатися? Ну, давай тоді разом глянемо, чи є щось у нас в Україні такого цікавого. І знайдемо топ-5 за версією гаража на околиці. Поїхали! Егей! По-перше, давай з тобою домовимося, що ми будемо розглядати тільки мотоцикли на номерах, тобто з документами. Нехай це буде технічний паспорт, бо ми все-таки говоримо про мотоцикли до 10 тисяч гривень. І в цьому мотоциклі має все працювати. А шукати всю цю техніку будемо на самій популярній площадці в Україні для цього, правильно, OLX. Да. Отже, п'яте місце. Спочатку, перед тим як сказати, що за транспортний засіб у нас на п'ятому місці, треба пригадати, що було рік тому. Так, рік тому недорозвинена країна підарасів напала на Україну, і через це у нас дуже багато чого змінилося. Перше, піднявся курс долару відповідно до гривні. І саме тому зараз 10 тисяч гривень – це 250 доларів, в той час, як торік це було 350 доларів. А це відео я хотів записати рік тому, і тоді на першому місці була б зовсім інша техніка. А транспортного засобу, який зараз на п'ятому місці, взагалі не було б в цьому топі.
А що було б на першому місці?
А на першому місці був би приблизно такий мотоцикл, як був у тебе з Вадіком Дженші 125, або щось схоже з вертикальним двигуном. Але зараз такі мотоцикли коштують в нормальному стані трошки більше, ніж 10 тисяч гривень. Ось саме з цієї причини на п'ятому місці у нас скутер або мопед як транспортний засіб, тобто не мотоцикл. Так, ви можете сказати, що ну це ж не мотоцикл, що ти нам тут втираєш. Але дивіться, дуже багато у нас у кого немає категорії А, але є категорія А1. Дуже багато хто вибирає цю техніку для роботи, працюючи в доставці їжі, запчастин, коротше, в будь-якій доставці. Ще в цій категорії за 10 тисяч гривень можна вибрати не тільки якісь китайські скутера, а навіть японські. І іноді вони навіть будуть в нормальному стані, з цілим пластиком, а ще іноді у них навіть буде місце для кріплення вашого багажу або якоїсь сумочки доставочної фірми. А ще найголовніше, скутер – це нормальний конструктор для всякого тюнінгу, перетворення його в цікаві кастом-проекти. Хто користується більше всього скутерами? Молодь. І за 10 тисяч гривень можна реально купити якогось навороченого корча і продовжувати з його корчувати і кататися в своє задоволення, вчитися валити на задньому колесі. Ну, що я вам розказую, я вже типа старий для цього. Поїхали далі на четверте місце.
Продовжуючи історію про транспортні засоби, які використовують молоді люди для всяких таких штук, то на четвертому місці ми запросто помістимо Мінськ 125. Звичайно, Мінськ – це старий радянський мотлох, металобрухт, двохтактний, який, ну, ніхріна не їде, який оце димить, це бери, змішується бензин з маслом, коротше, воно це димить, воно працює як бензопила. Але є багато в інтернеті варіантів за 10 тисяч гривень ще досі зберіглося в нормальному стані. Або ще є багато варіантів, які вже хтось <laughs> лазив, хтось робив тюнінг, бо навіть в інтернеті зараз ще залишилося багато отак от відосиків з тюнінгом мінськачів.
А запчастини на них є?
І запчастини на них є, і вони не дуже дорогі. Тому це, в принципі, нормальний варіант. І це, мабуть, один з небагатьох радянських мотоциклів з більш-менш нормальним ресурсом. Тому навіть якщо ви його візьмете, не факт, що він зламається у вас, як тільки ви виїдете зі свого двору. Що не скажеш про наступний варіант, про третє місце. Побачимо, що ж там. Ну що, давайте ваші здогадки в коментарі, що ж у нас буде на третьому місці. Ви вже знаєте, що це теж радянська херня, яка може поламатися, як тільки ви виїдете з гаражу. І навіть якщо вона в ідеальному стані, не факт, що реально воно буде працювати 10 хвилин. У нас, до речі, так було з одним з його екземпляром. Ладно, не буду тягнути кота за яєчко, це МТ Дніпро. Про нього можна сказати все те саме, що ми говорили тільки що про Мінськ. По-перше, це радянський металобрухт. Але, по-друге, він може їхати нормально і довго, якщо там лити масло, нормально всі тросики змазувати і так далі, і так далі, не перегрівати його. До речі, те саме, як і про Мінськ, дійсно. Але інколи він може забути, як їздити, і, блін, щось там застучить, і все. І ви, коротше, все, як у нас було колись, блядь, навіть не хочеться пригадувати. І тут ви спитаєте, а чому ж він вище, ніж Мінськ? Бо запчастини на нього дорожчі, бо жере бензина він так само, як машина, там в 2-3 рази більше, ніж той Мінськ. Але якщо Мінськ – це гарний кастом-конструктор для молоді, то Дніпро – це гарний кастом-конструктор вже для мужиків. До речі, навіть якщо молодь його робить, то вже це молодь мужики. Бо поїтися прийдеться з ним нормально. Втратити цноту.
Так.
В технічному смислі цього слова, да. А ще, на мою суб'єктивну думку, з нього ну дуже красиві кастоми виходять. Так, інколи люди роблять ці кастоми, а потім оцінюють їх в ну просто якісь баснословні гроші, які просто їм ніхто не дасть за цей мотоцикл, як там 2-3 тисячі доларів. Але є і нормальні кастомні красиві варіанти за 10 тисяч гривень. Наприклад, наш з Анією кастом-проект, про який ми розповімо вам в наступному відосику. А поки на цій мажорній, оптимістичній, загадковій ноті переходимо до другого місця. Знімаю шапку перед Дніпром, розказую про нього і прям стало аж, ну, жарко. Заводить він мене трошки. Бо я з ним. Так, ну що ми? Про мотоцикли для кур'єрів поговорили, про мотоцикли кастоми для молодіжі поговорили, про мотоцикли для мужиків поговорили. На другому місці мотоцикл для дідів. Як вам? Це Дельта. Ні, ну вибачте, що я так взяв всіх дельтоводів, прирівняв до дідів. Але ж подумайте самі. Він зручний? Зручний. Куди багаж класти є? Є. Мішок картоплі, мішок сіна, цибулі, буряка на нього одночасно покласти можна ззаду і спереді. Та можна, дехто навіть дрова возив. А якщо ще взяти розхід в 2-2,5 літри на сотню, то просто, ну, це один з топ мотоциклів, який можна придбати за 10 тисяч гривень просто без питань. Якщо ви так не думаєте, будь ласка, пишіть в коментарях, чи згодні ви зі мною, чи ні. І отак от плавненько ми підбираємося до першого місця. Ну що, є якісь здогадки? Хто там? Блін, ну насправді, я думаю, що тут не треба бути, не знаю ким. <laughs> Легко здогадатися. Звичайно, це Альфа. Альфа – це мрія любого пацана. По-перше, вона ніфіга не їсть бензинчику, всього-навсього літри 2 на сотню максимум. По-друге, вона може їхати більше, ніж 100 км за годину. Ну, у деяких коментаторів під нашими відосиками про Ліфан. По-третє, ну вона справді дуже витривала. Є багато відосиків на Ютубі, де люди їздили в десятки подорожей, проїжджали більше ніж 50 тисяч кілометрів на Альфі і навіть не брали з собою колінвал в сумочку, як люди часто роблять на Дніпрі. А ще запчастин на Альфу так само, хоч греблю гати з тих запчастин. І, до речі, з цих запчастин можна згатити греблю на кордоні з Росією. Я думаю, що Було б непогано, да?
Так.
А ще ці запчастини дешеві, і відремонтувати Альфу можна в любому полі, <laughs> реально в любому полі, не обов'язково навіть в гаражі. І проїздить вона вам ще ті ж самі 50 тисяч кілометрів, не ламаючись. З іншого боку, давайте бути серйозними. Якщо вона коштує всього-навсього 10 тисяч гривень, то, звичайно, і мінуси в ній є. Це погана якість тих самих запчастин, погана якість металу. Але, блін, ну краще цього мотоциклу за 10 тисяч гривень ви не знайдете нічого. Ну що ж, а тепер настала ваша черга писати вашу топ-5 мотоциклів за 10 тисяч гривень. Може, ви зі мною не згодні в якихось позиціях, може, ви хотіли б в цю топ-5 засунути свій улюблений Іж, Юпітер, планету. Може, ви хотіли б засунути сюди ще цей ваш <clears throat> Урал. А? Пишіть обов'язково в коментарях, розглянемо всі варіанти. А поки час з вами прощатися, але ненадовго, бо наступне відео буде вже скоро, як я й казав про наш Дніпро за 10 тисяч гривень. Всім пока, слава ЗСУ, слава Україні! Правильно, смерть ворогам.
А Ява, а как же Ява?
А як же я ваю?